Наступна головоломка у нас є така рівність 3 додати 5 дорівнює 5. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильна. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильно. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконати, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка. Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди і ось цей сірник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 додати 2 буде 5, 5 дорівнює 5. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломку вирішено.